Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні у нас на огляді буде автокран з пасивним доходом та миттєвими виплатами на наш гаманець. Але перед початком огляду, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки, коментувати відео та підписуватись на канал. А також переглядайте інші відео на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам автокран. І потрапляємо до ось такого автокрана. Зараз в мене налаштований збір BinanceCoin. І на цьому сайті нам не потрібно майже ніякої активності. Для того, щоб нам почати збір, нам потрібен лише адрес монетки, яку ми збираємо від гаманця FaucetPay. І збирати ми можемо тут, як бачите, 9 монеток. Збирати ми їх можемо всі відразу. Ну і для того, щоб нам почати збирати, на прикладі BinanceCoin я вам зараз продемонструю, як нам почати цей збір. Для цього нам потрібно перейти в гаманець FaucetPay. Далі переходимо в наш wallet, шукаємо монетку, яку ми хочемо збирати. В моєму випадку це BinanceCoin. Натискаємо депозит, копіюємо свою адресу. Далі повертаємося на сайт, вставляємо це поле і натискаємо Claim. Далі нам потрібно пройти капчу, натискаємо Claim, чекаємо, поки прогружається наш кран. І все, в нас запустився збір. Виплати нам поступають після 5 клеймів, тобто кожні 5 хвилин нам автоматично і приходить виплата на гаманець FaucetPay, і від нас більше не потрібно ніяких дій. Також ми можемо налаштовувати збір і інших монеток, збирати ми можемо хоч і всі їх відразу. Тут ми витрачаємо мінімум часу, налаштували і далі просто годин через 4-5 зайшли, знову оновили, тому що чомусь збір триває приблизно 4-5 годин, а потім потрібно знову оновлювати. І якщо чесно, я не знаю, скільки можна збирати на цьому крані, тому що в мене переважно вони працюють від 4 до 5 годин. І за цей час вони постійно працюють, виплати приходять, але точно яку кількість раз на добу можна зібрати, я вам не можу сказати, тому що я працюю таку кількість годин десь на добу. І як я працюю з цим сайтом, я просто в іншому браузері відкрив всі ці монетки, запустив і все, далі працюю, займаюся своїми справами, а кран автоматично збирає та виплачує мені на гаманець. Як бачите, в нас вже пройшло два клейма, і в мене також зараз відкритий збір монет Litecoin, як бачите, в мене йде збір, і в Dogecoin. Я спеціально заранше їх трішки запустив, для того, щоб поки ми говоримо про іншу монету, тут пройшов збір і ми не затягували це відео. Ну і давайте зараз просто перейдемо в мій гаманець FaucetPay, вже виплати повинні бути на моєму гаманці.
І переглянемо, чи цей сайт виплачує. Переходимо в гаманець, закриваємо всі ці вкладки, далі переходимо на транзакції. Навіть давайте оновимо сторінку для того, щоб ви бачили, що це ніякий не скрін. І як бачите, нам поступили Litecoin з крана FastCoin. Ось як бачите, він називається FastCoin. І також нам поступила виплата крана FaucetBR. Переходимо, ось він нас також називає FaucetBR. Він нам платить Dogecoin, тому цей кран платить. І ми можемо також знайти тут інформацію, що він ще навіть працює з того часу, коли був гаманець Express Crypto. Хто знає, що це за гаманець, а цей гаманець вже не працює доволі довгий час. Тому ви розумієте, що цей автокран працює вже дуже довгий час і постійно виплачує своїм користувачам. І ми тут також можемо звернутися до адміністрації сайту, якщо у нас виникли якісь питання. Ну і також можемо просто відкрити вкладку, переглянути монетки, які ми можемо збирати, або прямо звідси обирати, яку ми хочемо збирати. Але я вважаю, зручніше просто на панелі натиснути на монету, яку ми хочемо збирати, і починати збирати. Звичайно, тут дуже багато реклами, спливаючих вікон, але коли ми налаштували наш збір, далі воно нам нічого не заважає. Ми просто час від часу заходимо та дивимося, чи йде наш збір, і нам більше не потрібно нічого робити. Ось такий простий та легкий спосіб сьогодні ми розглянули на моєму каналі. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось та була корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе. До побачення.